Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему, яку почали вивчати минулих уроків. Lesson 49. The House of Parliament. Сьогодні ми починаємо урок 49, будинок парламенту. І починаємо ми з Exercise 2. Listen, read and remember the word and word combination. Прочитайте слова та запам'ятайте їх і перепишіть до словника. Бачимо перше seat, site, Royal Residence, королівська резиденція. І останнє chapel – це каплиця. Після того, як ви прочитаєте, переведете та перепишете ці слова, далі Exercise 3, Read about the House of Parliament. Прочитайте про будівлю парламенту, да, прочитайте невеличкий текст, перекладіть його і після нього виконайте певні завдання. Exercise 4. Complete the sentence. Доповніть речення. Бачимо, тут є 5 речень, які треба доповнити, да, використовуючи текст. And exercise 5. Answer the question. Да, теж дати відповіді на питання, використовуючи текст. Да, які у нас тут є питання? Перше, what is another name of the House of Parliament? Як ще називають палати парламенту? Друге, the royal residence was moved to Whitehall Palace, wasn't it? Королівську резиденцію перенесли до палацу Whitehall, чи не так? Далі, from what times has the Palace of Westminster been home to the English Parliament? З яких часів у Вестмінстерському палаці розташувався англійський парламент? 4. When was the Westminster Palace built? Коли був побудований Вестмінстерський палац? And 5. How is the name of the House of Parliament connected with the name of Edward the Confessor? Як назва палат парламенту пов'язана з ім'ям Едуарда Сповідкина? Да, дайте, будь ласка, на ці питання відповіді. А ми переходимо далі. Exercise 6. Imagine that you are on a trip to London. Write a postcard to your parents. There is a model to help you. Уявіть, що ви їдете в Лондон, напишіть листівку своїм батькам за прикладом, да, яка розташована нижче. Да, тобто бачимо, в нас тут є не така маленька листівочка, да, яку вам треба перемалювати, да, а тільки написати свій лист.
Да, можна обрати будь-яку пам'ятку. Да, в даному прикладі написано, да, що тут у нас, да, бачимо: "This is picture of London. The town is exciting. There are a lot of interesting sights here. They are fantastic. The food is delicious, the people are friendly. See you in 2 weeks." Да, пишуть, дорогі мама та тато, ця картина з Лондона. Це місто захоплююче, тут дуже багато цікавих пам'яток, вони фантастичні, їжа смачна, люди доброзичливі. До зустрічі через 2 тижні. Ви можете написати будь-який інший свій текст, да, можете навіть зображення інше взяти, ну і в свої дані, да, з правої сторони теж написати. І останнє, exercise 7. Look at the photo and write 6-8 sentences to describe each other. Розгляньте фотографії та складіть 6-8 речень до опису кожної з картинки. Цю вправу я пропоную зробити усно, да, обрати лише дві картинки, да, які ви захочете, і описати їх. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!